Усім привіт! А ви вже бачили новинку в Аврорі? Це ось такі подарункові бокси. Всього три вида боксів, я взяла два, ідемо додому, щоб подивитися, що ж там.
Я вже відкрила ось таку от святкову скриньку, та в мене залишилась ось така. Якщо у вас в чеку буде більше дев'яноста гривень, то ось ця святкова скринька вам обійдеться дешевше, або можна купити товар партнерів акції. Мені дуже подобається сам дизайн скриньки. Ну що ж, давайте відкриємо. Ну що ж, перше, що я бачу, це ось така от листівочка з колядкою. Мені вже подобається. Дістаємо шкарпетки. Мені дуже подобається ось цей дизайн. Буду носити. Тепер свічка. М, Мені дуже подобається, як вона пахне якимось печивом. Ну і саме прикольне — це пін. Тільки подивіться, який він класний. Просто вау. Його можна прикріпити або на одяг, або на якийсь рюкзачок, чи щось таке. Якщо ви не знаєте, що подарувати друзям, то це саме те. Біжіть, поки не розкупили.